Вітаю всіх на своєму каналі. Вчора нарешті отримала своє друге замовлення і сьогодні вирішила зняти відео про свої скарби. Ну, бо якісні рослини неможливо вирощувати без добрив, без засобів захисту. Тож відео не буде коротким, яке я зазвичай знімаю. Тому пропоную вам зайняти зручне положення і трохи відпочити, передивляючись моє відео. Ну, почну я з чого? Я замовила собі упаковку рукавичок. Наші руки треба захищати. дванадцять пар в упаковці, мені цього, ну, на довгий час вистачить, я думаю. Так, ну я їх трохи от, е, розклала, добрива і засоби захисту, там окремо фунгіциди, інсектициди, і зараз по черзі розкажу. Ну, перше, е, от в кадр попадає атлет, я їм користуюся, якось я вже розказувала, коли висаджую е, глоксинії. Е, в тому ж березні вже потрібно їх висаджувати, під лампами місця не вистачає, на підвіконні е, світла ще малувато, і він, цей ретардант, досить бюджетний, е, добре виконує свою функцію і запобігає витягуванню рослин. Його можна використовувати, в принципі, на багатьох рослинах. Так, ну, фунгіциди. Фунгіциди – це препарати, завдяки яким наші рослини не будуть хворіти, або якщо вже захворіли, то їх можна вилікувати. Замовила я фундазим. В його складі беноміл, це той самий фундазол, тільки під іншою назвою. Він трохи дорожчий, але фундазолу не було, тож замовила цей. Цим системним фунгіцидом я обробляю більш дорослі рослини. Він досить непогано виконує свої функції. Замовила ще свіч. Мені його багато не потрібно, але я готуюся до нових надходжень живців і буду їх зустрічати із свічем також.
А далі я взяла ось такий препарат Енергодар. Можна помітити, що це український виробник. Ну, скажімо так, намагаюся деякі дорогі препарати замінити більш бюджетними, але за правилом знизити собівартість, не втрачаючи якість. Енергодар – це аналог Провікура Energy, точніше, вже нова його назва була Magnicur Energy. В його складі, ой, такі слова, пропа, пропамокарб гідрохлорид і фосетил алюмінію. Той самий склад, як і в Магнікурі. На молодій розсаді, на молодих живцях я завжди його використовую. Дозування півтора мілілітра на літр. Він унеможливлює ось цю е, чорну ніжку і е, сіру гниль. Дуже гарно він працює. Ще я взяла один фунгіцид Silver. В його складі тіофанат метил. Це також системний фунгіцид. А їм я люблю працювати в теплиці, от особливо зараз. Справа в тому, що ось цей фунгіцид можна застосовувати при температурі від плюс п'яти. Бо не всі фунгіциди працюють при таких низьких температурах. Тобто от на зимо... осінній, зимовий, ранньовесняний період, ну, для мене це незамінний фунгіцид, я їм вже користуюся ну, не перший рік. Тобто вже випробувала його. Ну, крім цих фунгіцидів, у мене ще є в аптечці Хорус, Топаз, ну, напевно, ще якісь інші. А, так, тепер переходимо до інсектицидів, тобто препаратів, які вбивають а, цих непроханих гостей, шкідників. Перше, що я хочу показати, це Актор. Колись я вже користувалась цим препаратом. Він був і в маленьких розфасовках один і чотири грама, шість грам. Але потім ця маленька розфасовка зникла і залишилася тільки ось така розфасовка, як вже профпрепаратів.
Чому мені подобається Актор? В нього той самий склад, як і у, боже, як же ж його? Актара. Тобто тут в складі тіометоксам, також двісті п'ятдесят грам на кілограм. <coughs> Вибачте, цей інсектицид добре працює для проливу ґрунту. Ну, можна, звісно, його використовувати і оприскуванням, але я використовую при поливі. Він працює від ґрунтових шкідників. Дозування використовую а, так само, як і в Актарі, один грам на один літр води. Тут зручно є ось така пляшечка. Ну, видно погано. Я собі потім роблю ось тут, де ці рисочки, я собі маркером їх навожу, і тоді мені краще видно, скільки насипати цього препарату. Ось це теж для мене незамінний інсектицид в моїй аптечці. Ще я придбала антихрущ. Антихрущ також використовую для проливу. Тобто це не для оприскування. І він також працює від багатьох ґрунтових шкідників. Їх я чергую між собою, бо у них різні діючі речовини, речовини. Наприклад, в антихрущі у нас імідаклоприд і біфентрин. Дозування два мілілітра на літр води. Цей препарат іде у вигляді суспензії. Так, ну, да, крім цих інсектицидів, в мене ще є Актелік, Фітоверм, Антикліщ Про, до речі, ну, та ж сама аптека садівника. Їми я вже працюю методом оприскування. Так, ну, замовила ще епінчик, так, для того, щоб суму замовлення вирівняти. Тепер переходимо до регуляторів, регуляторів і стимуляторів. Я дуже люблю а, своїм рослинам давати щось смачненьке, тож без них теж ніяк. Ну, тут ще в мене, звісно, Грандіс, він вже е, дуже всім відомий, гарний вкорінювач. Він іде у вигляді порошку.
При живцюванні обмакуємо е, зріз і вкорінюємо. Е, в принципі, грандіс можна використовувати, е, точніше, робити з нього розчин. Здається, там дозування чайна ложка на п'ять літрів води. Якось я пробувала. І от цим розчином розсаджені живці проливають і нарощують, вони нарощують гарну кореневу систему. Так, він працює, але це не дуже вигідно. Так, замовила я мегафол. Це антистресант італійської фірми Valagro. Це теж я підготувалася до зустрічі своїх нових живців. У складі мегафолу так, амінокислоти, бетаїн, калій, полісахариди та інші е, сполуки гормонів. Також там є азот, вуглець і його дозування двадцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Це якщо рослина м, отримала стрес якийсь. Але цим препаратом можна м, користуватись частіше, наприклад, раз в тиждень десять мілілітрів на десять літрів води. <coughs> Так, ще я взяла ось таку вкусняшку Оракул. Вони є різні, ці оракули. Я взяла мультикомплекс. В цьому мультикомплексі макро- і мікроелементи, в принципі, напевно, всі я так склад читала, і вони в хелатній формі. Мультикомплекс діє, якщо температура вище десяти градусів. Використовую я його чотири мілілітри, мілілітри на один літр води. А як профілактична обробка можна давати два мілілітри на літр. Ось ще один такий цікавий препарат, наш український, Цезарин. Я їм вже користуюсь теж не перший рік. От покажу. Тут в мене вже закінчується пляшечка. От, до речі, я завжди собі на пляшках пишу дозування, бо препаратів багато, іноді склероз буває. І пишу оприскування. Угу, таке дозування, полив, інше дозування.
Що це за препарат? В Сезаріні також е, містяться амінокислоти і фульвокислоти, витяжка з морських водоростей, е, бетаїн, манітол та інші. Е, на пляшечці можна побачити, що його позиціонують як антистресант, стимулятор росту, корнеутворювач, боже, да що ж таке, з фунгіцидною дією. А фунгіцидна дія досягається за, за рахунок того, що тут е, в його складі є гриб триходерма. Е, для мене Сезарин – це такий собі бюджетний замінник радіфарму. Я його використовую і оприскуванням, і поливом. Дозування для оприскування один до одного, тобто один мілілітр на літр води. І полив – це два мілілітра на літр води. Мені подобається, як він працює. Ну, скажімо так, можливо, і без нього би все і так добре росло. Бо е, я користуюсь не городною землею, а професійними субстратами, намагаюся забезпечити е, певну температуру, освітлення рослинам. Але мені здається, що все ж таки ці препарати працюють. Ще я взяла Гуміфренд, бо усім теж користувалася. От переливаю собі в таку пляшечку, тут в мене теж підписано, скільки його потрібно, яка, яке потрібно дозування. Це також для оприскування рослин. В цьому гуміфренді основне це гумат калію. Ну і ще там якісь вкусняшки. Так. І взяла Рівал. Ось це теж з категорії регуляторів, стимуляторів росту. В Рівалі написано, що є поліетиленгликоль, бурштинова кислота, фульвокислоти і гумат калію. Крім цього, ще є прилипач. Ну, читала я в інтернеті, що начебто для поливу його не використовують, але я додавала його воду при поливі. Він також стимулює гарну кореневу систему. Дозування в нього полив двадцять мілілітрів на літр води, а оприскування двадцять-тридцять мілілітрів на десять літрів води. Ну, якщо, наприклад, рослина поменше, да, можна дати менше дозування.
Також цей препарат вже не перший рік використовую. Тепер добрива, деякі я собі дозамовила. Ось, наприклад, селітра кальцієва. Я дуже її люблю. Це мінеральне добриво. В мене трохи залишалося, але я його спортила, бо кальцієва селітра, вона дуже гігроскопічна. Тобто вона миттєво забирає вологу з навколишнього середовища. І треба її зберігати в сухому приміщенні, щільно закритою. <clears throat> Далі, ще я купила укорінювач. Це не той укорінювач, укорінювач, як Грандіс. Це мінеральне добриво, у складі якого більше фосфору. А саме, так, його склад азоту дванадцять, фосфор дев'ятнадцять і калій чотирнадцять. От коли я перевалюю рослини в більшу ємність, то проливаю ось цим мінеральним добривом. Ну і база – це добриво майстер. Е, ну, майстер один з найкращих е, видів добрива. Я взяла формулу універсальну вісімнадцять, вісімнадцять, вісімнадцять. Це така робоча лошадка. Ось. Ну, крім е, цих мінеральних добрив, в мене ще є сульфат калію, монофосфат калію, сульфат магнію. Ну і ще трохи залишилося добрива з формулою тридцять десять десять і там, де більше калію. Вже не пам'ятаю формули. Так. Ну і, напевно, останнє, що покажу, бо я казала, що тільки добрива. Звісно, квіти ж їсти не будеш, і ми вирощуємо городину. Тож замовила насіннячко. Базилік. Любимо його. Замовила я ось таку капусту. Це все профнасіння, але ну, його фасують у нас в більш дрібні упаковки. Парел рання, давно її вирощуємо, дуже гарна капуста. Мегатон – це середня капуста, вона така наквашення суперова. І по відгукам прочитала, що Росберг також дуже гарна рання капуста. Спробую.
Замовила три гібриди томатів. Це Солеросо, червоні, Хапінет рожеві і Рані оранжеві. Також замовила цибулю на перо Параде. Я її вирощую також не перший рік. Гарно. І кенді. Ну, колись я вже давно гралася з цибулею з насіння. Ну, спробую в цьому році знову погратися. Так, морква Канада, буряк Пабло і обожнюю ось такі кабачки цукіні зебра. Ніколи не підводять, на консервацію щільні. І, до речі, вони ще й можуть лежати у вас не один місяць, ну, якщо є де зберігати, і використовувати їх навіть у грудні. Ну, ось, напевно, все. Буду вдячна, якщо ви напишете свої відгуки про ці препарати. Можливо, дійсно я їх дарма придбала, і так би все гарно росло. Під відео я залишу посилання на свої групи у Вайбері і Телеграмі. У нас там дуже гарна компанія. Можна спілкуватися, продавати рослини, купляти, ділитися досвідом. Будемо раді новим учасникам. А тепер бажаю всім тихого, мирного дня і до побачення!